Ми працюємо в сільському господарстві, кожен працює з енергіями. Знає він це чи не знає. Починається з фотосинтезу, про те, про що навіть агрономи знають. А зверніть увагу, чим закінчується. Да? Їда. Тобто той результат, який на виході дає їду. А в чому ми міряємо їду? Ми міряємо в калоріях, ми міряємо в джоулях, ми знову міряємо в енергіях. Якщо для худоби в кормових одиницях, ну ми знову говоримо про енергію. Получається, що ми на вході, тільки коли з насінинки росточок, починаємо з енергії, з фотосинтезу. І приходимо знову таки, в кінці знову таки міряємо енергіями. А весь цей процес – це енергетика. І що б ми не робили, здавалося б, таке, ну просто матеріальне настільки, що там, я не знаю, розкидали добрива, чи бризкали хімією, чи перевертали землю, орали її, чи просто зворушували. Ми працюємо з енергіями.